Так, я на горищі нашого будинку, і така ситуація в нас тут, значить, є отакий димар, я вже трошки розібрав там три ряди цегли зверху. Він стоїть на даху, чи так, на даху, на балках. Нам він уже не потрібен. І я вирішив прибрати цю здоровенну бандуру з горища, бо вона давить на балки декілька сотень кілограмів. Оскільки ми все внизу будемо прибирати стіну, нам треба, щоб це було якомога менше ваги зверху. З приводу димаря і самого виходу з даху. Тут подивимося. Скоріше за все, я зроблю витяжку в двох місцях в хаті над газовою плитою і над електроплитою, якої ще поки немає, але в принципі колись буде, і там теж потрібна буде витяжка, і вони будуть сходитися оце в цей димар, який вже буде повністю металевою конструкцією і розведений тут по горищу гофрованими трубами. А я розбираю і скидаю цеглу через дірку, яка утворилася, яка була у нас після того, як ми розібрали грубу знизу. Тому така робота не дуже проста, тут жарко, тут брудно, ну і тут небезпечно, бо треба стрибати по балках і менше ходити, топтатися між ними, щоб не провалитися вниз. Тому таке, працюємо.
Отака в нас вийшла конструкція. Прибрали старий димар з цегли. Встановив я <laughs> на курячих лапках новий. Значить, в чому тут суть? Це старий димар ми зробили, переробили його на витяжку. Це буде витяжка, буде з двох примусових витяжок сюди підходить. Чесно вам скажу, не знайшов я якогось такого рішення простішого, ніж купити два трійники. Якось мозгували, мозгували, нічого не прийшло в голову. Готового в Епіцентрі нічого не знайшлося, довелося просто витратити по 600 чимось гривень на кожен з тройників. В один одна труба буде заходити, в інший інша, з іншої витяжки. От під'єднується воно в старий димар. Власне, перша секція — це старого димара, воно видно, там трошки ще обвуглена. Вона сендвіч, типу, утеплена, а це вже просто повністю нержавійка. І стоїть вона на таких курячих лапках. Курячі лапки я теж сам зробив, щось довго думав, думав, думав. Нічого не придумав, вирізав з квадратної труби таку штуку, що видно, обрізані всі стінки, крім однієї. З чотирьох стінок три зрізав, одну лишив. В ній насверлив дірочок і зараз по два саморіза з кожного боку вкручу в саму трубу, щоб трималося. Значить, внизу, ось тут бачите такий це каплевідвід чи щось таке. Типу, сюди ми вчепимо шлангочку і викинемо цю шлангочку десь через дах, туди десь під шиву, щоб це на двір витікало. Це конденсат, сказали, обов'язково має бути, бо набереться конденсат і буде біда, що в цих витяжних трубах завжди є конденсат. Ну, тому таке. Власне, стоїть воно на них, на цих лапках. Це, власне, дошки, на яких стояв старий димар цегляний, дубові дошки, мабуть, бо не один саморіз я зламав, поки закрутив у них щось. І, власне, ось тут, можливо, буде краще видно. Ось так, типу, стоїть на цих підножках. Вправо-вліво не посунеться. Стягнув я ще таким хомутом їх. Ну, отак. Так, я практично завершив роботу з витяжкою. Вийшла така конструкція. <coughs> Що тут у нас? Значить, два трійники, бо буде ще одна витяжка, тимчасово вона заглушена. Два трійники. З трійників шматок труби, потім лійка 100, 180 на 120, потім шматок труби 120, тут заглушка, там гофра. Отак я вийшов з положення про переходи. Як це все реалізувати. Бо виявляється, що для витяжок існують радіуси труб 100, 120, 110, 100, 110, 120, 150 і 200. А в димоходів ще доданий 180, якого немає у витяжок. І тому не все можна одразу підключити так, як хочеться на 180. Довелось гратися з цими переходами на 120. Цей конус. Це не просто переход із 102, 180 на 120, це ще і переход для димарів. Він йде якби для труб, які утеплені йдуть всередині. Всередині вона зовні 180, всередині 120, а оця шуба зашита там, чи залита якоюсь піною, чи ще чимось. І оцей переход на димар я тут використав оці лійки. Отак, трохи помучитися довелось, але нічого. Зараз алюмінієвим скотчем фіксую, бо трохи рухається це все діло. Оскільки це буде витяжка на 700 кубів на годину. Не хотілося влазити сюди, бо вона щось тут видме, видавить чи ще щось. Звісно, думаю, що такого не буде, але все ж.